Всім доброго-доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Не знаю, будете ви мене дивитися зранку чи ввечері, але у нас вже за вікном вечір. Я сьогодні, чесне слово, не планувала записувати ніяке відео, хотіла зробити собі вихідний, тому що останнім часом роблю відео такі трохи на швидкоруч, як ото кажуть, да? Тому що багато роботи в, в кабінеті з клієнтами, потім приходиш додому, Богданчик боліє, ну, загалом. Планувала сьогодні зробити вихідний, але мені вчора написала моя підписниця, я так думаю, що це дівчинка-підписниця, питання, на яке б я сьогодні хотіла дати відповідь, тому що, знаєте, це поки прочитаєш по гарячим слідам, простіше записувати відео, чим потім вспоминати, там, знаєте, що ти там думав. От ізначально, коли тобі задають питання, ти знаєш, що тобі відповісти, от тоді саме краще. І тому я вирішила, поки в мене зараз є півгодинки перед клієнткою останньою, я думаю вийти і записати відео. І правда, як написала моя дорога підписниця, що таке відео було б, напевно, цікаве моїм підписникам. З самого початку хотілося б подякувати вам за те, що ви говорите, що я вас мотивую. А це значить, що я роблю е, те, що я роблю, не дарма. Хоча основною ціллю ведення мого каналу є якби мій щоденник, так? Але друга моя ціль, яку я преслідую, ну, виставляючи відео на каналі, це, звісно, що мотивація та допомога другим людям. Тому що в наш час дуже важко самому, да, якось на щось наважитися. Коли ти дивишся на іншу людину, бачиш в ній себе, бачиш, що в неї вийшло, тоді тобі здається, що і в тебе буде все е, класно, в тебе все вийде, і ти починаєш щось робити. Я сама така, я теж дивлюся на других людей, мотивуюся е, тим, що вони роблять, і сама щось починаю робити. Так я й почала вести свій інстаграм зараз. Знаєте, да, я вже відповідала в інших е, відео, що зараз я вже двадцять три дні веду інстаграм там в особливому форматі, не в такому, як це е, прийнято, так, для інстаграму. Е, тому що мене замотивувала одна людина, я подивилася на неї, мені це сподобалося, я побачила в неї результати, і мені захотілося зробити так само. Ну так от, тема сьогоднішнього відео буде відповідь на питання, чим я ще займаюся, окрім своєї основної роботи з нігтями, з клієнтами, можливо, якийсь підзаробіток в інтернеті, якісь додаткові роботи, ну, взагалі, чим я ще займаюсь, окрім нігтів. Ну, окрім того, що я маю кабінет, працюю з клієнтами, я виділила собі один день в тижні, ну, це так наразі один день в тижні, який я приділяю онлайн розвитку.
Е, що я в цей день роблю? Я в цей день записую відео на YouTube і на Instagram для того, щоб у мене була якась заготовка на той е, момент, коли в мене немає, наприклад, часу е, записати відео, але відео випустити треба. Е, і цим я займаюся в оцей один день. В подальшому мені б хотілося збільшити цей, цю кількість днів, наприклад, для роботи в інтернеті, і зменшити кількість робочих днів з клієнтами. Е, так, напевно, зараз я вам розкажу про те, якими соціальними мережами я займаюся та які у мене цілі. Ну, по-перше, я веду свій YouTube канал, де ви зараз мене дивитеся. Е, ціль, яку я преслідую саме цього, е, ну, цього каналу, і для чого я це роблю, це, по-перше, да, е, те, що це мій щоденник для того, щоб могли мої родичі, мої знайомі, близькі, яких я зараз не бачу, подивитися, як я живу. Плюс я зможу повернутися на там якийсь час назад, подивитися, як я в той момент проживала, плюс е, мій син підросте, він зможе дивитися, як ми жили, як ми починали, що ми робили. Тобто, як свій щоденник. Також нікому не секрет, що в Ютубі є монетизація. Тобто, коли ти стаєш блогером, да, ведеш Ютуб на постійній основі, набираєш там е, определенні е, критерії, то тоді Ютуб монетизує твій аккаунт, і ти можеш отримувати з нього гроші. Е, я отримую вже цю монетизацію, я її підключила. Е, все, зараз, скажу чесно, я не отримую дуже багато грошей з Ютубу, е, тому що я його не веду як основний заробіток, так? Тобто в YouTube це і взагалі інтернет, і робота в інтернеті – це робота. Це не просто, знаєте, виставив якесь одне відео і тобі заплатили кучу грошей. Ні, так не буває. Це як і на основній роботі, коли ти ходиш на завод, коли ти ходиш в магазин, торгуєш, коли ти ходиш на нігті пиляєш. Тобі потрібно пиляти, робити щось для того, щоб тобі за це дали гроші. Так само і в Ютубі. Якщо в Ютуб, ну, якщо ми розглянемо Ютуб як площадку для заробляння грошей, то це класна площадка, але потрібно розуміти, що це повинно бути на, ну, як на постійній основі, як основна робота. Тобто ти повинен вибрати собі тематику блогу, яку ти будеш вести, і постійно на актуальні теми своєї, ну, своєї ніші, в яку ти зайдеш, виставляти відео. YouTube – це дуже сильно така площадка, ну, як і всі, напевно, вони потребують регулярності, тобто відео мають виходити постійно, постійно цікаві, ти постійно потріб, ну, повинен там удосконалювати свої відео, чимось там е, заохочувати аудиторію, завлікати, скажімо так. Тому це робота. У мене поки що не виходить там, наприклад, заробляти з Ютуба багато грошей, тому що я не приділяю е, Наприклад, на сто відсотків Ютубу свій час якби для заробляння грошей. То він у мене зараз Ютуб як е, іде як мій щоденник, як моя, моє хобі. Е, тут це моя отдушина. Я от виходжу, з вами поговорила, розповідала, і мені подобається. Також мені подобається, що в мене дуже багато з'явилося друзів з Ютубу, і це не може не надихати тебе вести його надалі. Хоча в перспективі у мене є такі плани, щоб вести його постійно, на постійній основі, коли я вже не буду займатися манікюром. Про це трішки пізніше. Значить, я з дві тисячі шістнадцятого року веду свій ще інстаграм. На початку я його вела просто як виставляла роботи своїх, свої роботи, нігтів, да, що я там робила. Потім, коли почалася війна, все в нас помінялося. Ні, хоча, хоча ще до війни я почала вивчати там просування через інтернет, через інстаграм. От мені подобалося працювати з б'юті-майстрами і допомагати їм просуватися через інтернет. І тоді вже була я на грані того, щоб покинути нігті і перейти в онлайн. Але в той момент почалася війна, і ну, ми були вимушені переїхати в Польщу, в іншу країну. І що ти будеш робити, коли ти не знаєш мови, я тоді не розуміла, чи мені, ну, про що мені розповідати в тому інстаграмі, з ким мені працювати було ні, ні до чого, е, да, всім людям. І тому, не до того, скажімо так. І тому я вирішила, що я йду і працюю в тій сфері, що я вже вмію і що я можу робити, не знаючи мови в іншій країні, ну, якби так. І тому я пішла в салон е, і почала робити нігті. Два роки я пропрацювала в салоні і потім відкрила власний кабінет уже з, ну, після цього, після двох років працювання в салоні. От, і зараз уже пройшло, напевно, три місяці, як я відкрила свій салон, і я зрозуміла, що я маю далі розвиватися в інтернеті. Колись я почула таку фразу, як якщо тебе немає в соціальних мережах, тебе немає ніде. Що це значить? Нинішня ситуація, в якій ми зараз живемо, нам показує, ну, хто це не відчув на собі, то, звісно, вам, напевно, це буде щось ноу-хау, що я скажу, і ви можете зі мною не погодитися. Але е, реалії життя такі, що ми не можемо бути впевнені в завтрашньому дню на сто відсотків і навіть на п'ятдесят відсотків. Напев...
Наприклад, да, у мене зараз є кабінет, я зараз працюю з клієнтами, але це не значить, що завтра я можу, що я буду робити це саме. І, наприклад, завтра може статися так, що я не зможу пиляти нігті, наприклад, мені потрібно буде, наприклад, виїхати, або, ну, різні можуть бути ситуації, або по, по стану здоров'я я не зможу цього робити. І що я буду робити потім? І коли я задумуюсь над цим, я починаю себе, якби, знаєте, трошки тормошити. Ліда, давай роби щось, щоб у тебе була оця, знаєте, подушка безпеки. Ну, наприклад, якщо ти не зможеш фізично працювати, щоб у тебе ще були якісь істочники доходу, скажімо так. Щоб я, допустим, не була прив'язана до столу. Тобто, ну, в тому плані, що я, якщо я, наприклад, не працюю за столом, не пиляю нігті, то все. Я вже працюю з нігтями більше семи років, і я розумію, що в нашій сфері можуть бути дуже сильні і алергії, і все-все-все, тому що пиль, якою ми дихаємо, це нічого доброго немає. Може бути і спина, як у мене зараз проблеми. Тобто я хочу перестрахуватися, і тому я місяць назад почала вести активно свій інстаграм. Там я зараз веду такий формат лайфстайл, так як тут в Ютубі. Тільки в Ютубі це одне таке длінне, довге відео, а там такі коротенькі відео, але теж про моє життя, про мене як майстра, який переїхав з України. Тобто там немає, знаєте, тільки нігтів, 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 тому що нігті це гарно, добре, але ну, не тільки одні нігті людям цікаві. Тому зараз я розвиваюся також і в Інстаграм. Там у мене свої плани на нього. Зараз він мені ніяких доходів не дає, прибилі ніякої, ніяких грошей я з нього не отримую. Ну, але це робота на перспективу. Поки що я тільки туди вкладаю, так? Тому що я працюю ще з дівчинкою, яка мені допомагає, вона, звісно, що не буде це робити безкоштовно, поки що я вкладаю. Але я розумію про те, що це робота над моїм особистим брендом. І коли, наприклад, мені потрібно буде виїхати в іншу країну, або, я не знаю, в інше місто, неважливо, щось трапиться, що мені потрібно буде щось змінити. У мене не буде паніки, і у мене не буде такого, знаєте, що мені тепер робити, я буду йти там, не знаю я, де мені шукати роботу і що я вмію робити. Хоча я думаю, що я б не залишилась без роботи, я роботи не боюся, але, знаєте, хочеться оцю подушку безпеки. Тому зараз я розвиваюся ще і в Інстаграмі. І все. Більше я ніде не розвиваюся, ніяких грошей не, не отримую додаткових. Е- і ніколи не працювала в таких, знаєте, онлайн-роботах, які пропонують там, не знаю, на Фейсбуці або де. Мені чомусь здається, що це якийсь, знаєте, м, е, не знаю, що нас е, там десь будуть е, о- о- обманювати. Е, Я не знаю, я сама не пробувала, але відношуся до цього так скептично. А от працювати над своїм е, іміджем, над тим, щоб тебе впізнавали, щоб ти була впізнаваною, щоб тебе знали як майстра. Ну, якщо ти не майстер, наприклад, якщо ти кондитер, так само тобі потрібно розвиватися в інтернеті, тобі тоді не буде страшно, наприклад, зміна місця проживання або ще щось. Тому м, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, що вам цікаво, в якій ви сфері розвиваєтесь, е, що ви любите робити, або чим би я могла вам допомогти в плані якихось там мотивацій, підсказки, я вам підскажу, тому що я дуже багато вивчала е, всі оці просування в інтернеті, маркетинг і все-все-все, е, що зараз і приміняю на собі, на своїх е, соціальних мережах. Якщо вам буде цікаво щось, якщо вам там щось не зрозуміло, я вам обов'язково розповім і буду більше відео таких записувати саме якихось конкретних по конкретній тематиці. Е, Сьогодні таке було основне відео огляд на мої онлайн-заробітки, так? Е, ну, а ви пишіть, які, як ви до цього відноситесь, чи вважаєте ви, що зараз у нас є стабільність якась, чи можемо ми стабільно ем, бути впевненими в тому, що завтра буде все так, як ми собі запланували, чи ні. Тому що я, наприклад, е, переживши те, що ми пережили два з половиною роки тому, я вважаю, що е, немає нічого абсолютно стабільного і ти не можеш бути впевнений в завтрашньому дню. Сьогодні так, а завтра може бути абсолютно все по-іншому. Е, Ось така моя відповідь. Маю надію, що вам було корисно, що вам сподобалося. І знову ж таки, якщо було щось незрозуміло, обов'язково пишіть коментарі, мені буде приємно почитати ваше е, бачення цього, і е, якщо потрібно, то я обов'язково відповім на ваші коментарі. Всім бажаю гарного, продуктивного дня і всього найкращого!